Я прям прагну розвивати українську космонавтику. А щоб стати найкращим, потрібно дійсно багато працювати. Мене звати Загіка Андрій, я учень Українського фізико-математичного ліцею, і я є переможцем Олімпіади з астрономії та астрофізики дві тисячі двадцять третього року. Зараз я навчаюся в десятому класі.
Що надихнуло вас взяти участь в олімпіаді з астрофізики?
Мені ще з дитинства було дуже цікаво не те, що вивчати небо, а досліджувати небо, дивитися, ну, чому саме так все відбувається, так? Е, потім я попав в таке дуже-дуже сильно круте ком'юніті, типу в фізматі в нас дуже багато людей займаються різними олімпіадами із фізики, із астрономії, із математики. Тому в мене було багато, ну, людей, які могли мені допомогти та стати прикладом для мене. І мене це надихнуло, і я почав займатися.
Розкажіть про свій шлях до перемоги.
Е, мій олімпіадний шлях почався з юніорської міжнародної олімпіади з астрономії і астрофізики, яка проводилась в Румунії також, але в дві тисячі двадцять другому році. Тобто це вже було таке перше серйозне випробування, до якого я сумлінно готувався. На протязі, типу, місяця чи двох ми, ну, постійно розв'язували задачі, нам допомагали і старші учні нашого ліцею, і, і випускники ліцею, які також колись приймали участь в олімпіадах. Е, і далі почалась підготовка саме до міжнародної. Ну, після того, як я дізнався, що я прийшов на міжнародну олімпіаду, вже почалася підготовка до міжнародної олімпіади. Практи-, ну, все літо вона тривала. Ну, типу, з різними вчителями ми спілкувалися, вони нам допомагали, і самі працювали. В нас в ліцеї є такий, ну, така допомога, можна сказати, людям, які заохочені, ну, типу, працюють в сфері олімпіад, займаються олімпіадами. Їх, ну, типу, їм зменшують навантаження з інших уроків, так, типу, непрофільних, тому це також допомогло. Ну і літом, коли школа, типу, ну, у нас канікули були, то нічого не заважало займатися.
Розкажіть про тих, хто і як вас підтримував впродовж періоду підготовки.
Ну, звісно, це були мої вчителі з фізики та з астрономії, ну, в нашому ліцеї. Це були друзі, які зараз, ну, навчалися раніше в ліцеї, тобто вони зараз, ну, випустились, так. Мені дуже допомогла Вікторія Войтюк, вона теж з нашого ліцею, ми з нею разом їздили на цю олімпіаду. Вона мене втягнула в це, і в неї вже був досвід участі в таких олімпіадах, і вона мені допомагала, ну, з всіма моїми проблемами, питаннями і так далі. Ну, також батьки, звичайно, вони як могли підтримували це і допомагали мені. Ну і також взагалі, типу, ліцей, учні ліцею.
Як досвід участі в олімпіадах вплинув на ваші плани на майбутнє?
Дуже цікаво було е, спілкуватися з учасниками з інших країн, ну, дивитися, які в них цілі, чим вони займаються, як їх готують. Тобто, ну, обмін таким досвідом, він дуже важливий, на мою думку. Щодо кар'єри, ну, звісно, було б, я прям прагну розвивати українську космонавтику, мені це цікаво. Раніше в Україні була прям слава такої космічної держави, ну, тому що у нас було дуже багато різних конструкторів, ну, людей, які конструювали різні ракети, супутники, одним із першими і одним із найкращих. І тому мені було б дуже цікаво повернути ось таку от славу Україні.
Розкажіть про вчителя Сімона Андрія Олександровича, який готував вас до Олімпіади.
Не знаю, чи можна назвати це рисою, але в мене викликає, ну, прям захоплення досвід його в, взагалі в цій галузі і досвід його в різних олімпіадах і в підготовці до олімпіадах. Це дійсно захоплює. З рис характеру мені дуже подобається його відчуття гумору. Навіть коли щось іде не так, ну, щось не виходить, завжди може знайтися якийсь жарт, який, ну, та як кажуть, трошки розрядить обстановку. Ну, тобто у нас є не тільки теоретичні заняття, на яких ми розв'язуємо задачки, хоча це теж, до речі, дуже цікаво з ним, тому що, ну, так як він працює в цій сфері, ну, це його робота, так, то він знаходить дуже цікаві не те, що задачі, та, які можуть бути на олімпіадах, а задачі, з якими стикаються реальні науковці в реальному житті, ось з реальними даними, і це дуже захоплює, коли ти от стаєш присутнім до чогось такого реального, чим реально зараз займаються люди. Ну і також, як ви сказали, різні спостереження, які ми проводимо разом, ну, виїжджаючи або на території ліцею, з одної, з одного боку, це дуже гарне тренування перед різними олімпіадами і взагалі тренування, ну, своїх нових можливостей, так? А з другого боку, це таке е, спілкування поза, поза школою, поза ліцеєм, ось і вона дає такий якийсь конект між вчителем і учнем.
Що відрізняє учасника від переможця?
Е, ну, мені здається, що якщо ми говоримо про олімпіади високого рівня, ну, типу такі як міжнародні, е, то на них потрапляють найкращі учні з всієї країни. А щоб стати найкращим, потрібно дійсно багато працювати. Тому якщо ми говоримо про міжна... учасників міжнародної олімпіади, мені здається, в кожного з них все добре і з підготовкою, і з мотивацією, і з усидчивістю.
Які ваші джерела натхнення?
Перше, це сім'я. Це, напевно, що те, заради чого я готовий працювати, працювати і ще раз працювати. Ну, наступним, напевно, що мені дуже подобається взагалі, ну, можна так сказати, прославляти ліцей, показувати перемоги ліцею там на різних олімпіадах. Мені здається, це круто, коли от кожен учень славить якось свою школу і про його школу дізнаються по всій Україні.
Також, ну і натхненням є е, випускники нашого ліцею, які здобули дійсно великих висот і в плані олімпіад, і в подальшому житті. Ну і також різні переможці також олімпіад, навіть не з нашого ліцею, але просто люди, з якими я спілкуюся і які перемагають на олімпіадах.
Яка ваша найбільша мрія?
Ну, зараз, якщо говорити про стан взагалі в країні і про Україну, то мені здається, як і мрія практично кожного українця, це щоб закінчилась війна і щоб дійсно був спокій і мир.